Привіт! Ми вже знаємо, які деталі нам потрібні для дрону і де їх придбати. Тепер поговоримо про те, як його зібрати. Для початку нам потрібно переконатися, що у нас є всі необхідні деталі та інструменти. Після цього можемо приступати до роботи. Починаємо з рами. Це основа нашого дрона, на яку кріпляться всі інші деталі. Важливо зібрати і скрутити її міцно та акуратно. Далі двигуни. Їх встановлюють на кінцях рами. До них підключається система, яка керує швидкістю обертання. Вона регулює, як дрон тримається в повітрі. У центрі головна плата керування польотом. Вона відповідає за стабільність та загальну координацію рухів дрона. Потім камера-передавач та антена. Завдяки ним можна побачити, що відбувається перед дроном у реальному часі. Також підключаємо приймач, який забезпечує зв'язок між дроном та пультом керування. Далі підключаємо дрон до комп'ютера, щоб перевірити, чи працює все правильно і щоб налаштувати основні параметри. І на завершення встановлюємо пропелери. Обов'язково звертаємо увагу на правильний напрямок їх обертання. Дрон готовий до першого запуску. Все реально, головне – трохи терпіння та уваги до деталей. Дякую за перегляд!